У нас тут така оранка. Щоб ви зрозуміли, бурян реально майже по пояс. Ось який бурян. Бурян по пояс. Не можу вибрати більше, ніж 20, не можу. Дуже сухо, дуже великі приля. Дуже великі ці грудки, чи як називаються. Але оремо так, як є. Маємо, що маємо. І бурян такий, що де що робиться тут ззаду, десь який бурян. Забивається. Бо бурян має метр майже. Ну, 80 сантиметрів точно. Це не діло, було треба дискувати спочатку і так далі. Ось таке. Не оранка, а муки. 2 по 25. Тут з тим 2 по 30 було би ужасно тяжко.